О, Творче неба, Боже всеблагий, Тобі хвалу уста мої складають, бо у великій милості Твоїй я хліб святий в руках своїх тримаю. Це не заслуги, це любов Твоя, Ти обійшов поля і ниви, зігріта сонцем лагідна земля, росою неба зрошена дбайливо. Ти не забув, Ти щедро поливав, і кожен плід рука Твоя зростила. Хтось сумнівався, може, нарікав, а Ти мій дім узяв під власні крила. Мій Господи, я дякую Тобі, благословіння неба Ти являєш, вода завжди є на моїм столі, бо Ти потоки щедрі відкриваєш. Не знаємо, яка її ціна, а хтось і уст своїх змочить не може, комусь цінніша золота вона. Тобі за воду дякую, мій Боже. Я крихти не збираю під столом, не ділимо і хліба по шматочку, а десь йде горе, містом чи селом, вмирають з голоду чиїсь сини і дочки. Чому земля там приховала плід? Невже ти, Господи, від щедрості втомився? О, ні, тобою дано заповіт, щоб той, хто має, з братом поділився. Твоя рука наповнена завжди, твої долоні щедрістю багаті, ти дав достатньо хліба і води, щоб я могла нужденному подати. За те, що поруч з дітками батьки, надія у маленьких оченятах, за те, що ти не відняв руки, за те, що линуть ріки благодаті, я дякую, мій творче всеблагий, Тобі хвалу душа моя складає, бо у великій милості своїй ти землю нашу ще благословляєш.